Продовжити з нами на прямому зв'язку Михайло Притула, це військовий експерт. Пане Михайло, радий вас бачити. Доброго дня.
Доброго дня.
Поправте мене, якщо я не правий. Я дивлюся результати, те, що дає наш Генштаб по втратам окупантів, і я дивлюся, як за останні три дні таке собі стрімке падіння російських втрат, падіння відбувається. Це тому, що менше стає інтенсивність атак, чи наші хлопці та дівчата замало вбивають?
Та ну просто, ну, де ж стільки взяти ворогів?
А вони закінчуються все ж таки.
Врешті-решт, а все-таки закінчується, просто бояться йти вперед, вони не знають, що робити. Або десь там накопичують якісь ресурси, може ще будуть, захочуть йти в атаку, там. Останній бой Путіна. Теж можливо, що вони будуть зараз збирати резерви якось для того, щоб маневрувати, тому менше атакують.
Чи можна сказати, що інтенсивність дійсно вже стає меншою?
О.
Інтенсивність атак?
Ну, друзі, давайте дивитись на Росію як на велику таку табір, великий табір, в якому майже все є, дуже старе, поганого якості, але все є. Там є свої природні ресурси, вони можуть бути просто огорожені там залізобетоном від всього світу і там існувати. І періодично вискакувати в цивілізований світ, наносити таку шкоду і тікати. Щодня вісімнадцять років досягає десь п'ять-п'ять з половиною тисяч росіян чи там мешканців російської території. Відповідно, десь дві з половиною тисячі там осіб чоловічої статі можуть бути щодня використані на полі бою як живе м'ясо, і Росія буде при цьому себе нормально почувати. От. Тобто це велика гігантська країна з великим людським ресурсом, який вона може витрачати майже безкоштовно. От, для свого замкнутого циклу. От поки, поки Путін буде у владі, він буде це витрачати. Тому вони будуть зараз накопичувати ресурси, будуть якось намагатись е, маневрувати, тому що Путіну треба робити вигляд, що щось іде по плану е, перед своїми поплічниками, перед своїми конкурентами, які, слава Богу, вже появились, перед там російським суспільством, щоб не забувало йти мобілізуватись і не боялися йти мобілізуватися. Тобто все це медійна картинка, яка має бути зараз відбуватись у Росії. Відповідно, вони е, будуть намагатися в будь-якому випадку, е, якщо не атакувати, то йти в глуху оборону. От, якщо не активнічати, то заважати нашим. І так далі. Тобто вони будуть діяти як піхота там, Червоної армії часів Другої світової.
Зрозуміло.
Пане Михайло, читаємо, читаємо звіт Інституту вивчення війни.
Ніяк по-іншому.
Вони повідомляють про те, що нашим підрозділам у Бахмуті вдалося уникнути оточення і відсунути від флангів, усунути саме окупантів. На вашу думку, це вже остаточно? Не буде ще раз якихось там спроб вагнерівців чи когось іншого знов спробувати оточити Бахмут чи захопити Бахмут? До речі, ми знаємо, я вже знаю від військових, що ці підрозділи вагнерівців, вони намагаються хоча б якимось чином все ж таки потрапити в центр міста і якби там закріпитися.
Не будуть пробувати, звичайно, будуть пробувати. Справа в тому, що Бахмут так, таким якимось дивним чином став місцем розборок між кремлівськими угрупуваннями всередині. І один вони починають з того, що Пригожин там пообіцяв Путіну взяти Бахмут за три дні. За рахунок цього відсунув інших своїх конкурентів від корита чи від дупи Путіна. Потім не зміг цього зробити, його почали бити інші поруч, які поруч з ним знаходяться його конкуренти. І таким чином вони гамселять один одного потрошку. А за це відбуваються їхні солдати, які лізуть в Бахмут і там намагаються щось там захопити. Два дні там один будинок захоплюють, потім назад тікають. І все це відбувається при все зменшуючомуся, зменшуючій кількості бронетехніки у Росії. Тобто для України це, як би нам важко не було, але це такий, таке поле бою, яке обрали не ми, а росіяни. І для нас це місце на, на, насправді є стратегічним. От. Тому, що, що можна казати? Будуть вони битись? Будуть. Будуть битися далі. Будуть стільки, скільки є жива сила. От. Чи буде у них, них успіх? Я думаю, що не буде, тому що Збройні сили України набагато ефективніше діють, ніж діють росіяни.
За вашими спостереженнями, так, будь ласка, ще одну інформацію хотілося дізнатися.
Е, чи...
Ці танки, які розконсервовують в Росії Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, коли вони доїдуть до фронту, якщо доїдуть?
Ну, їх довезуть. Їх довезуть обов'язково. От. Але їхати їм, ну, наприклад, там з бази під Хабаровськом, це два тижні. Тобто це нелегка дорога туди. От. Потім ще треба доїхати по українській землі. От. Треба їх ще заправити. І найважче буде, певно, знайти екіпажі для цих танків. Тому що е, танки, скажімо так, в них воювали ще діди, воювали в тих танках, які зараз вже на пенсії. Хто, хто в них буде сидіти, хто вміє ними керувати, хто зможе управляти технікою, яка там, ну, давно вже вийшла з моди. От. Треба ще знайти дурнів, які сядуть в ці танки. Ну, певно, що в них такі є люди, які будуть лізти в ці танки, будуть там гинути.
Зрозуміло. Ну що ж, дякую вам за інформацію. Михайло Притула, військовий експерт, зараз був з нами на прямому зв'язку.